Аліна Шаманська, її інтерв'ю Маші Єфросиніній. Я багато про це писав в своєму Telegram-каналі.
Understand. Now I understand everything.
Тому кожен з вас знайде щось своє, ласий шматочок пліток. А про Аліну я хотів би зачитати коментар, який мені прям припав до душі, і він відтворює абсолютно усе, що відбувається в її житті і що себе, в принципі, представляє Аліна Шаманська. Отже, кошеня в нашій спільноті пише наступне: «Шаманка страшна брехуха, вони з Ханумаком одне одного варті. Брати її виїхали нелегально, так само і його тягала в Америку. Хто колись був підписаний на її блог, знає, як вона бреше по будь-якому приводу. Наприклад, роками у блозі казала, що у неї натуральні груди, а тут недавно призналася, що груди були і є зроблені. Тестовий тиждень у третій штурмовій не пройшла, її вистачило на 2 дні. І якби не Ханумак і його приближення до Зеленського, то не вернулась би вона в Україну заради політичної кар'єри, яка ще й провалилася». Настільки чітко, точково, зрозуміло, повністю резюмовано, я кайфую від того, що в нашій спільноті дуже освічені люди, і які чітко бачать наскрізь. Тобто не ту картинку, яку намагається транслювати блогер або публічна людина, а те, як себе поводить людина і що вона намагається приховати. Або ж навпаки, сьогодні вона сказала одне, а через 2 місяці інше. І упс, ніхто не помітив, ніхто не побачив, а насправді все помічаємо і робимо висновки. До Аліни дуже неоднозначне ставлення, м'яко кажучи. Якби не її політичні амбіції, ці президентське крило, амбасадорство, я б набагато більш friendly сприймав її. Але коли людина лізе туди, де їй нічого не світить, і взагалі сьогодні говорити про те, як шоу-бізнес може потрапити в політику, ну вибачте, це не політика, це просто якесь знущання над українського народу. І скажіть, що я не правий. Тому усі, хто із шоу-бізнесу, циркуни, ведучі, будуть пертися до Верховної Ради, так чи інакше намагатися примазатись до офісу, будемо виводити кожного на чисту воду. Тому що сьогодні питання виживання України, виживання нації, нашої країни, а не тішити ваші нікому не потрібні его. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Взагалі, які у вас залишилися враження від цього геніального в лапках інтерв'ю?